В Первомайській публічній бібліотеці відбувся щорічний конкурс читців, присвячений творчості Тараса Шевченка. Серед учасників конкурсу були як досвідчені учасники творчих конкурсів різних рівнів, актори Народного театру «Сучасник», так і нові учасники, які нещодавно приєдналися до творчої родини міста.
Не для людей цієї слави. Мережені та кучеряві оці вірші вершую я. Для себе, братія моя. Мені легше в неволі, як я їх складаю. За Дніпра, мов далекого слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти.
Тарас Шевченко, хто він є? Дитина вчителя питає. У всіх це бачення своє, учитель їй відповідає. Він геній, справжній чоловік, душа українського народу. Такі вірші писати зміг, ніби сам дивився в воду.
Берегів Тихого Дону до берегів бистроплинного Дністра той самий ґрунт землі, та сама мова, той самий побут, та сама фізіономія народня, навіть пісні ті самі, як одної матері діти. А минуле життя цієї купки задумливих дітей великої слов'янської родини неоднакове. На полях Волині та Поділля ви часто милуєтесь руїнами стародавніх масивних замків та палаців. Кургани ж тут – річ дуже рідка. А на берегах Дніпра ви не пройдете й верстви поля, не прикрашеної високим курганом.
На славній Київщині дальній, в долині збитій і печальній, в Ромашкові, де отчий дім, де від гармат гуляє грім, де від танкеток чорна туча ляга на сиві ковилі. Слідом Тараса тінь могуча бреде по скривдженій землі.
Читці змагалися у трьох вікових групах. Обов'язковим для кожного учасника творчого батлу було виконання твору Шевченка або будь-якого іншого автора, який присвятив свій твір яскравому та самобутньому українському поету.
Україна гине у вогні, ти закликав її не залишити, у вишиванці з гордо піднятим ім'ям. Ти як ніхто навчив її любити і дати гідну відсіч ворогам. Страшна війна повідбирала сили у хлопців. Ти візьми їх, пригорни, бо пекло те, яке вони прожили, нехай ніхто не знає на землі.
Гірка і непроста в країни доля, загиблі душі сонцем що зійдуть. Та знай, Тарасе, не приборкана ще воля, поки сини найкращі спокій бережуть.
Другим твором учасники могли обрати на розсуд журі будь-який свій улюблений твір. Багато з учасників обрали твори неперевершеної сучасної української авторки Ліни Костенко. Читці також представили глядачам та журі спільні творчі композиції.
Муха, муха, сокотуха, золота чепоруха. Муха стежкою пішла.
Муха долара знайшла. Пішла муха на базар.
І купила самовар. Гей! Тарганчики, приходьте! Я вас чаєм пригощу.
Молодь цікавиться культурою та історією своєї країни, популяризує українських класиків та все більше захоплюється поезією. Подібні конкурси тому яскравий приклад, а конкурс Шевченка вже став традиційним у Первомайському.
Якщо чесно, я готувалась замало, треба було трошки більше. Готувалась, ну, за два тижні я собі зліпила номер, <laughs> скажімо так.
А як ти обирала вірш?
Я його, ну, колись давно прочитала, він мені сподобався, я собі його зберігла. І потім, ну, от зараз конкурс, Віка така дістала свої нотатки, така, от, читаю його. Це саме Жадана. А Шевченка мені запропонували декілька варіантів, мені нічого не подобалось, а цю прозу читав мій друг минулого року, і я кажу, я буду її теж читати.
Ну просто мама мені декілька віршів прочитала, я просто, ну, який там паротяг я вибрала, тому що він найсмішніший був, а Тарас Шевченко, тому що там пару віршів було, мені цей найбільше сподобався.
Як потрібно, от, щоб зачепити глядача?
Я не знаю.
А як ти вважаєш, ти сподобалась?
Я не знаю. Перш, перше місце дадуть, знаю, що сподобалося.
Приймає участь двадцять конкурсантів, але всі е, містяни. З району або Біляївська, раніше приймала у нас громада, та Олексіївська, зараз немає. Я завжди кажу, ти потрібен читати цей вірш як своє. Не я, не Шевченко написав, а я. Можливо, Іван Альохін написав цей вірш, щоб він його сам від... розказував від себе.
Суддівський склад цього року поповнився новачками, серед яких і журналіст телеканалу «Надія» Юлія Дейнеко.
Ну, найголовніша критерія, на яку я звертала увагу, це емоційність. Для мене дуже важливо, щоб на сцені було яскраво, щоб на сцені було емоційно. Тому поміж усіх критеріїв, які були, це для мене найголовніша була. Ну, мені взагалі здається, це дуже круто, що такі заходи проходять. І особливість цього саме конкурсу, мені здається, саме в тому, що Діти і молодь взагалі дуже активно е, читають твори, саме і патріотичні в тому числі. І взагалі вони багато зараз дізнаються про історію, про культуру, і це такий величезний плюс. І не бояться себе показати, не бояться про це говорити. Ну, це для мене дуже класно.
Ви прослухали усі вірші. Що можете сказати, які висновки ви зробили?
Ну, мені дуже сподобали, дуже сподобались всі, але я декого для себе, звичайно, виділила. Декого, декому вже віддала перше, перше місце. Ну, класні вони, позитивні і взагалі, ну, це для мене найперше, що вони сюди прийшли, це найголовніше, і що вони не бояться себе показати, і вони такі відкриті, класні і справжні такі, ну, патріоти нашої країни. Це класно.
Дивлячись, що воєнний стан, що йде війна, ми провели конкурс виконавців читців «Вічне слово Кобзаря». Це конкурс, присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка. Він проходить кожен рік. Кожен рік ми відбираємо кращих читців на область, на обласний конкурс. Я хочу сказати, що кожного року ми отримуємо призові місця на цьому конкурсі. І це, ну, велика дуже заслуга нашого режисера Народного театру «Сучасник» Наталії Денисової. Це заслуга батьків і конкурсантів дітей. Ну, дуже діти в нашому місті люблять читати вірші Шевченка. Це дуже гарно, це, це наше життя. І що б не було, ми повинні жити, і діти дуже бажають виступати, читати, ну, задовольняти свої культурні потреби.
Найкращими у першій віковій категорії стали Мирослава Стороженко та Івана Льохін. У другій перші місця отримали Ярослав Носов і Дарина Стороженко. У найстаршій групі переможне місце здобула Таїсія Ускова.